Вітаю глядачів мого каналу. В ремонті надпотужний, надійний, незламний, якісний топ за свої бабки, на думку продаванів, гібридний інвертор. POWmr. Модельку ви можете спостерігати на своїх екранах, характеристики, все це можете ознайомитись більш детально. Почнемо з зауважень щодо корпусу. Бачимо, оця штамповка і ось ці місця. Ну, тут проварювати, я так розумію, ну, не треба було. Просто позагибали і хорош. На тому пойдет. Так, стосовно фарбування теж є запитання. Ну, якби тут ще більш-менш, якби з внутрішньої сторони пофарбовано. А тут взагалі пісня просто. Ось бачите, да? Зовні, ну, начебто так непогано. Ну, тут можна було взагалі не фарбувати. Ну, клієнт то не бачить, що бере. А бачить то зовні, а зовні то красиво. Ну, тут у нас теж, да, чорненько, все так красивенько, модненько, стильненько. А всередині у нас теж нічого не профарбовано. Тобто все блистить. Якби, ну, таке собі. Так, стан гібридного інвертора, бачите, да? Ну, він взагалі не працював. Ну, ну от прям нульц. На вентиляторах все чисто. А вже з вибитими транзисторами. І тут, і тут. Круто. Супер клас. Так, тепер щодо з'єднань. Дивіться. Інвертор то у нас розрахований на скільки? три кіловати, да? А ось цей клемничок, щось у мене сумніви щодо того, що він витримає три кіловати. Ось ці дроти, ну вони по перерізу так. Ну, давайте, щоб чесно, десь ну, два квадрати. Тобто це нестандартне січення е- якби провода, тому що ну, є півтора, є два з половиною. У нас принаймні. Ну, а тут бачимо, да, клемничок, в який два з половиною, ну, в цілому не дуже класно залізе. От, ну, реально. Е, тут, ну, якби на півторашку три кіловата, ну, щось не дуже підходить. Сонячних панелей, ну, якщо брати там сонячний кабель, там цей, ну, просто провід на сонячних панелях штатний, там переріз чотири квадрати. Ну, от якщо людина бере сонячні панелі, да, бере цей сонячний кабель, заводить його прямо там в приміщення, де стоїть цей гібрид, ну і куди оці чотири квадрата запхати? Ну, от, от ви мені скажіть, ну воно тупо не залізе сюди. А ще й враховуючи якби, ну, напругу високу, то якісь тут усіки, заломи, ще щось там, ну, залишати взагалі не варто, тому що воно може і прошити, а там постійний струм. Ну, то таке. Ну, по проблемі маємо вибиті транзистори. Зараз я буду знімати плату. Лаком тут теж навіть не пахне. Все е, має такий більш-менш поверхневий монтаж. Е, якихось, ну, виводних елементів тут мінімальна кількість. Ну, тобто це каже теж про Е, швидкість якби, виробництва цих плат, то поверхневий монтаж, він завжди швидший. Не треба свердлити отвори, не треба там пропаювати з обох сторін, все зверху напаяли і на тому все. Все готово. Тобто мінімально. Конденсатор, дроселя, трансформатор, там, вхідні електроліти, ну тому що ще не придумали таких. Якби були, я думаю, і сюди по такі ес ем дешні для поверхневого монтажа запаяли. Ну, поки що ні. Так, ну, я ж кажу, так, по платі керування там, ну, плюс-мінус все стандартно. Шимочка, бачимо, тут уже теж не виводна, а поверхневий монтаж. Вентилятори, ну що у нас там по вентиляторам, на які вони там струм стоять? Так, дванадцять вольт. Ну, струм не, не бачу, не бачу. Треба буде позаглядати, я там при монтажу додам, наскільки вони там міліампер. Дроселяка бачимо. Круто. Зафіксований надійно, як швейцарський годинник. Супер-пупер. Коротше, знімаю плату, ремонтую, вам показую і якби фінальний результат. Ось такий стан первинного ді сі ді сі перетворювача, ну, зазвичай притаманний таким гібридам по типу POWmr, Ясанів, Аненджа, Анерни і проче, проче, проче. Оце все, що продається у нас на AliExpress. Тому, якщо у вас таке відбувається, не дивуйтесь, воно буде у всіх. Ну, якби сама перша причина — це елементна база. Тобто оці транзистори ен це е, ну це фуфляндія повна. Я їх ніколи не використовую. Оці сі ар Micro, то що стоїть тут у високовольтній частині. Ну, я вам кажу, я ніколи їх не використовую. Я ніколи їх не купував і купувати не буду, тому що воно не працює нормально, воно не витримує тих струмів, які, ну, зазначено в даташитах. Ну, а більшість, якби, я спостерігаю, що використовують, от мені треба от, от іменно то, що там стояло. Ну, якби потім не дивуйтеся, чому воно повторно згорає. Для тих, кому цікаво, як відбувається демонтаж старих транзисторів, ну, загалом то дуже легко. Я отак на них сижу, дивлюся, потім тільки так щелк, і нема транзисторів. Після того, як старі транзистори демонтовано і необхідно запаяти нові, я просто беру транзистори, ось так їх насипаю, знову ж таки щолкаю. Нові транзистори встановлено на свої місця, запаяно, затягнуто. Ну і якщо без приколів, то користуюсь ось таким жалом саморобним. Це кабельний наконечник на шістнадцять квадрат. Молотком напресував його на старе жало до паяльника Т С сто і отримав таку теплоємну штуку, якою можна якби прогрівати цілі полігони. І також користуюсь ось таким пістолетом для видалення припою. Тут є носик, ставите напроти отвору, який необхідно прочистити, натискаєте кнопочку. Ось ця частина вона розігрівається і всередині трубочка, тобто олово потрапляє ось у цю камеру завдяки вакууму, який створює насос всередині корпусу.
Ось такий інструмент, яким я користуюсь. Тому наразі з цією частиною інвертора все в порядку, переходжу сюди. У високовольтній частині перетворювача в нас постраждали транзистори нарізки синуса. Бачимо коротке, коротке. А тут два у нас цілих, а ці два в короткому замиканні. Так, зарядний транзистор нормально, діод нормально, і транзистори синхронного випрямляча у нас теж в порядку. Все, пробита ось ця частина плати, чотири транзистора, зараз буду їх міняти. Замість рідних транзисторів джей сорок Т шістдесят п'ять виробника сі ар Micro буду ставити Silan сорок ен шістдесят. Ну, для тих, хто запитує, де я беру комплектуючі для своїх ремонтів, залишу посилання в описі під відео, а також на ваших екранах. Це сайт original components точка com, це той магазин, з яким я співпрацюю дуже багато років, і вам особисто рекомендую. Нові транзистори запаяв, плату відмив, залишилось відкусити зайві виводи і також доперевірити обв'язку. Так, пробуємо перше включення. Так, вихід з'явився двісті двадцять вісім вольт. Показує на дисплеї. Все чудово. Так, напругу з батареї. Бачить двадцять чотири і вісім десятих вольта. Да, насправді то ж саме, що в мене виставлено на лабораторному блоку живлення. Ну, начебто у нас повний порядок. Давайте візьмемо тестову лампочку, приєднаємо до виходу, подивимось, чи є насправді вихід. Да, вихід є. Все. За кадром приєднаю його до мережі, більше навантаження, ну і до окремого акумулятора, щоб перевірити його зарядний пристрій, ну і всі інші функції. Ну, на цьому все. На все добре. До нових зустрічей.